Мої вітання глядачам телеканалу М Т М, в ефірі «Акценти». Дев'ята міська лікарня Запоріжжя розширила можливості мікрохірургії. Відтепер там лікують щелепно-лицьові захворювання. Нове сучасне обладнання дозволяє оперувати не тільки стоматологічні та лор-патології, але й інші патологічні стани лицевого відділу голови та шиї. Щомісяця там лікують більше ста пацієнтів. Більше розкаже мій гість, це Дмитро Сахаров, виконуючий обов`язки завідувача відділення хірургії голови та шиї комунального некомерційного підприємства «Міська лікарня номер дев'ять». Вітаю вас.
Добрий день.
Отже, пане Дмитре, з початку року у відділенні мікрохірургії голови та шиї додався ще щелепно-лицьовий напрямок. Як довго до цього йшли і чому було вирішено розширюватись? То раніше не проводили такі операції?
Добрий день ще раз. <clears throat> Дивіться, у нас до дві тисячі дев'ятнадцятого року було відділення мікрохірургії ока. Тобто лікувались проблеми тільки з, з приводу хвороб ока. З дві тисячі дев'ятнадцятого року з'явилися ми, лор-лікарі, та почали розвивати нашу ланку. А коли, коли ти оперуєш всередині носа чи вуха, горла, то в тебе виникає питання, чому ти не можеш це робити зовнішньо. А в нас зачасту, коли приїжджають на приймальне відділення, то бувають пацієнти з травмами лицьового черепу. І логічне питання було, що треба надавати комплексну допомогу як всередині, так і ззовні. Тому з цього року, з березня місяця, в нас відкрилося ще одне направлення – щелепно-лицева хірургія.
Угу. А якими патологіями займається в цілому ваше відділення? От що було? Ну, ви так сказали, що там лікували раніше очі, горло, ніс, вухо, а тепер ще більше.
Угу. Так, дивіться, можна розділити на чотири напрямки наше лікування.
Угу.
По-перше, це те, що і було, це лікування ока, хвороб ока,
Це які хвороби?
катаракти, іридоцикліти, увіїти, халязіони. Ну, це більш такі <laughs> для людей незрозумілі питання. Захворювання як планового характеру хірургії, так і запальне явище ока.
Угу.
Тобто ми повертаємо зір та надаємо якісь більш якісне відчуття від своїх очей. З питання хірургії лор, тобто вуха, горла та носу, ми надаємо такі, такий спектр можливостей, як лікування так званих гайморитів, це функціональна е, синусохірургія пазух, тобто ми заходимо маленькими ендоскопами, е, прям в, як це вам сказати, прям в локально до місця запального явища та можемо тепер більш інваз... малоінвазивно робити свої операції. Тобто зовнішньо це ми нічого, ну, не бачимо.
Угу.
По-друге, все всередині відбувається, тобто без розрізів, зовнішніх розрізів.
Всередині там працюють.
А коли з'явилося в нас направлення щелепно-лицевої хірургії, то, по-перше, ми почали працювати більше в поєднанні зі стоматологічним направленням по лору, тому що є в нас суміжні якісь захворювання, тобто це міцетоми, це ан-, е, ороантральні нориці. Теж незрозуміло, тобто є хвороби зуба, які дають запалення на біля носові пазухи.
Це те, що флюс називається, ні?
Ну, грубо кажучи, флюс, але це флюс, який проріс в пазуху, скажімо так.
Угу.
І ці захворювання ми зараз можемо лікувати. Також, я вже казав про травму лицьового черепу, ми на зараз можемо надавати реконструкті-, реконструктивні можливості лікування цих пацієнтів.
Це те, якщо, наприклад, зламана щелепа або там щось...
Зламана щелепа, зламана вилиця, зламана будь-яка кісточка лицевого черепу, ми зможемо її відремонтувати, поставити її в правильну форму, зробити гармонічним обличчя.
Угу. Угу. Повернути зовнішній вигляд, який був до цього.
Повернути або надати більш гармонічний зовнішній вигляд.
Це вже пластична якась хірургія.
Це ще один напрям, четвертий напрям, за який я вам забув сказати.
А, тобто цим також займаєтесь?
Звичайно, ми, коли були тільки офтальмологічним та лор, по лор напрямку працювали, то працювали з блефаропластиками, тобто пластиками повік, ринопластиками та отопластиками, тобто пластиками вух, вушних раковин.
Угу. Угу.
На зараз у нас є можливість вже працювати більше по формам обличчя в цілому.
Угу. Бачила інформацію, що щомісяця понад ста пацієнтів приймаєте зараз. Це одне відділення може прооперувати таку кількість пацієнтів за місяць. Це багато, мало?
Це доволі багато, є тенденція на розширення, тому що відділення нове, ми себе самі познаємо з часом.
Угу.
Це можна навіть сказати, що сто оперованих пацієнтів було до того, як в нас почали з'являтися нові напрямки.
До речі, ми зараз бачимо відео, що там відбувається.
На зараз ви бачите операційний стіл. Наш старший ординатор з офтальмохірургії Старцев Євген Володимирович, він оперує на зараз катаракту. Це провідний хірург, який оперує катаракти. В нас навіть наш персонал оперується в нього п'ятнадцять хвилин і ваш зір повернено.
Всього п'ятнадцять хвилин на операцію?
Всього п'ятнадцять хвилин під місцевою анестезією, тобто пацієнт не спить, але нічого не відчуває при цьому.
Угу.
Встає з операційного стола і, в принципі, вже бачить добре.
Угу.
Угу. А що в цілому говорить статистика про захворювання, які потребують лікування саме у вашому відділенні? Ем, от сто, більше ста пацієнтів – це ем, достатня кількість за місяць, чи, можливо, є черга, можливо, таких захворювань більше і там не встигаєте, бо немає можливостей?
Дивіться, сто пацієнтів – це ж ми беремо тільки операційних.
Ну, ми приблизно так.
Також у нас у відділенні ще е, лікуються терапевтичні захворювання, які не потребують оперативного втручання.
Угу.
А це доволі велика кількість, але я ж вже казав, що вона має тенденцію на збільшення, тим паче, що а, якщо ну, брати статистично, в принципі, всі відділення, такі відділення є в місті Запоріжжя чи е, якогось схожого напрямку. Але, як ви сказали правильно, що е, є велика черга, для деяких пацієнтів є велика черга, і тому наше відділення надає змогу таким пацієнтам більш прискорено отримати допомогу.
Угу. А скільки в чергі, в черзі можна чекати?
Буває по-різному, два-три місяці точно можна чекати, але на зараз я ж кажу, що в нас є можливість брати таких пацієнтів скоріше, тим паче, що ми більше розвиваємось, в нас буде відкривати ще одна операційна, тому ми зможемо надавати ці якісні медичні послуги в більш великому об'ємі.
Приблизно люди. Угу. Угу. Ну, я так розумію, просування у черзі ще й залежить від необхідності тієї чи іншої операції.
Звичайно, якщо терміново, то це відбувається одразу, тим паче, що в нас працює стаціонар двадцять чотири на сім, лікарі-офтальмологи та лор-лікарі працюють і у вихідні, в будь-яку годину, в будь-яку хвилину, коли звертається пацієнт, ми можемо надати йому необхідну допомогу.
Якщо вона термінова потребує. Угу. Ці захворювання, вони здебільшого пов'язані з травмами, чи це набуте? Ну, от розуміємо, що катаракта – це, в принципі, не травма.
Не травма, так.
Так, а і у вас і такі, і такі бувають пацієнти, тому кількість, мабуть, тенденція щодо збільшення кількості захворювання, наприклад, статистичні дані можна тут не обговорювати, чи як?
Ну, дивіться, якщо брати статистично, все одно буде збільшення кількості пацієнтів, тому що ось, наприклад, якщо брати ургентство, тобто термінові операції, в нас кільце офтальмологів, ургентне кільце, воно тільки закрилось.
Угу.
Тобто по лор-патологіях ми вже мали декілька років надавати, ну і надаємо цю допомогу. По офтальмологах з серпня місяця ми тільки почали в повному обсязі працювати черговим кільцем, тому пацієнтам нашим е, треба сказати, що вони можуть звертатися і по офтальмологічну допомогу. Тому, якщо брати цей напрямок, то від нуля до одиниці ми вже ну, почали старт по офтальмологічному захворюванню.
Чергове кільце – це двадцять чотири на сім?
двадцять чотири на сім, так.
Угу. Це чергування постійне фахівців.
Постійне чергування вдень, вночі, коли завгодно.
Ага. А новий напрямок передбачає, я так розумію, і нове обладнання, тому що, мабуть, потребує інших якихось, не знаю, інструментів, технічного обладнання. Що з'явилося?
Наскільки складно було таке обладнання придбати для лікарні місцевої?
Е, Дивіться, це дуже, <laughs> дуже гарне питання. Це було складно як для нас, для самого відділення, так і, е, впевнений, для нашого керівництва, за що їм велике дякую, за те, що, в принципі, ми маємо зараз можливість оперувати на такій новітній е, техніці.
Угу. Це вона ми бачимо зараз?
Ну, це та, такий маленький-маленький проміжок того, що є.
Частково.
На зараз ви бачите ендоскопічну систему та наркозну систему, наркозний апарат, за допомогою якого оперуються пацієнти під загальною анестезією. Також зараз бачите нашого лікаря Цвілі Марію Артурівну, яка оперує ендоскопічною системою, те, що я казав за функціональну синусохірургію пазух.
Угу.
А з приводу техніки, те, що я казав, що це було доволі важко, тому що, по-перше, треба розуміти, навіщо вона потрібна, і правильно донести це керівництву. А, якщо, можливо, ви пам'ятаєте, оперувалися чи не оперувалися з приводу вуха, горла, носу чи щось таке.
На щастя, ні. Не доводилось.
Багато людей, які раніше оперувалися з приводу носу, особливо, от, mm. якщо брати викривлення носової перегородки, то раніше е, люди можуть пам'ятати, що брали киянку, молоток, так званий, брали долото і били прямо, ну, по обличчю, скажімо так, дуже грубо кажучи.
Так. Угу. Угу.
На зараз це взагалі атавізм, цього майже вже немає. Ми оперуємо новою моторною системою, яка дозволяє більш малоінвазивно заходити в порожнину носа, обережно прибирати ці гребні, ці викривлення носової перегородки, робити все всередині, без е, якихось гематом, тобто синяків, без струсу мозку, не треба нічого зажимати між зубами, щоб воно там не било по, по зубах, щоб потім не звертатися до стоматологів.
Угу. Без струсу мозку.
Ну, це так, <laughs> невеличке відходження, так.
Угу. Це з нового обладнання ще. Угу.
І е, ще, що дуже е, головним надбанням стало нашого відділення, це е, сучасний мікроскоп, на якому е, в більшості випадків оперуємо ми, лор-лікарі, це робимо мікрохірургію ока, о, ока, мікрохірургію вуха. А, але цей мікроскоп, він рухається під різними кутами, тому е, на ньому мають змогу працювати всі лікарі нашого відділення, тобто і офтальмологи, і так, і офтальмологи, і стоматологічний напрямок, а також лор-лікарі.
Універсальний для всіх. На процесі лікування як позначається поява такого сучасного обладнання? Ну, ми вже зрозуміли з носом, що трішки легше стало.
Так.
Що ще? Ну, можливо, там це там малоінвазивність або період реабілітації іншої у пацієнтів, або переноситься сама операція по-іншому.
Дивіться, якщо брати взагалі лор та стоматологічний напрямок, ми працюємо на слизових та кістках.
Угу.
В основному, якщо треба дістатись до якогось локального запалення, це йде по кістках. Тому ось це, що я казав про долото і молоток, це стосовно всього майже спектру надання медичних послуг оперативних.
Угу.
Тому оці моторні системи, вони значно зменшили інвазивність, тобто вони зменшили саме оперативне поле для пацієнта.
Угу.
Це, в свою чергу, призводить до зменшення реабілітаційного періоду лікування. Тобто в нас, наприклад, якщо брати раніше пластики барабанних перетинок, то це потребувало завушного розрізу, великого розрізу. Буває так, бувало таке, що вухо відходило трошки, тобто воно дисгармонічно трошки могло дивитись потім після операції, тому що його треба було правильно співставляти. То на зараз з цією технікою ендоскопічною та моторною ми маємо змогу прямо всередині зовнішнього слухового проходу робити цю операцію. Ці розрізи, вони тільки внутрішні, і тому для пацієнта ця операція, ну, посягає десь одну добу, і, в принципі, ми можемо його виписувати з, ну, подальшим спостереженням.
Угу. Одна доба – це з операцією і з періодом перебування.
Це, це, це тільки за одну операцію. Так, так. Це тільки за одну операцію, а таких операцій в нас безліч.
Це... Угу.
Тобто на зараз цей спектр, він рухається в сторону офтальмологічних операцій, тому що в них загалом операція одного дня, хірургія одного дня, так звана.
Угу. А скільки операцій різних видів проводите? Складно підрахувати.
Я вам не... це, це дуже складне питання, тому що, дивіться, в нас тільки вісім пазух, це вже вісім операцій, перегородка, ринопластика, ну, дуже багато.
десять, двадцять, п'ятдесят. Угу. Ага.
Тут так не перелікуєш просто.
Найскладніша, яка потребує найбільшої, найбільшого часу реабілітації, найдовшої операції.
Дивіться, якщо брати по реабілітації, то найдовша реабілітація, скоріш за все, буде це вушні операції та ринопластика, тому що дуже довго сходять набряки після ринопластики.
Угу.
Якщо особливо працювати на хрящовій частині, то вони можуть сягати декількох місяців, ці набряки. Але для пацієнта це вже основні набряки, які бачить пацієнт, це перші сім-десять діб.
Угу.
Після цього вже е, ці набряки, які сходять в проміжку декількох місяців, вони не стільки помітні для пацієнтів. Якщо брати по складності оперативного втручання та по часу е, операти-, самого оперативного операції самої, то це, напевно, хірургія вуха.
Угу.
Вона дуже складна, ми працюємо в проміжку одного кубічного сантиметру, це будь-який рух, він дуже важливий і е, поряд знаходяться дуже важливі структури, які, ну, якщо поранити, то буде купа проблем.
Угу. Ну, а найкоротше – це катаракта, <laughs> п'ятнадцять хвилин.
Найкоротша, але не менш важлива. Це катаракта, тому що так, так, тому що це теж хірургія в дуже маленькому проміжку.
Ну, ніхто важливість не зменшує, так.
Мало того, що цей проміжок маленький, він доволі поверхневий, так, ну, можна сказати, що вони теж оперують десь в проміжку одного сантиметру кубічного, але це ще й зір.
Угу. Для пацієнта в цілому комфортніше, я так розумію, теж стали самі операції.
сто відсотків вон...
Місцевий наркоз, загальна анестезія – це в залежності від того, що, що робиться.
Що оперуємо?
Угу.
Якщо так, в нас, дивіться, тут можна розділити теж, напевно, на три напрямки. Є загальний наркоз, тобто пацієнт повністю спить, є медична седація, коли пацієнт поверхнево засинає, він більш спокійний, для, це для нього більше робиться.
Угу.
Він більш спокійний, він просинається одразу після операції, це не потребує якихось інвазивних методів інтубації. Е, і є місцева анестезія, коли пацієнт знеболюється на тому органі, де потрібно зробити операцію.
Ви також оперуєте?
Оперуємо тіл... ну, не оперуємо очі. Я не оперую очі, я оперую вухо, горло, ніс.
Ви конкретно. Ну, це те, що найскладніше, як ви сказали.
Немає легких операцій.
Угу.
Офтальмохірургія – це дуже складна, ну, складний спектр оперативних втручань, тому взагалі мені, мені та, я думаю, багатьом лікарям не подобається, якщо навіть брати не наше відділення, коли кажуть, що якісь операції легкі, якісь складні.
Угу.
Всі операції складні, у всіх операцій є ускладнення, і дай Боже, щоб ні в кого з лікарів такого не було.
Ну і всі операції потребують певних навичок, кваліфікації.
сто відсотків.
От відділення розширилось, з'явився новий напрямок. Як з кадрами ситуація? Чи вистачає зараз фахівців? Тому що не лише нові люди потрібні були, а й люди, які вмітимуть працювати на новому обладнанні. Це ж теж здобуття нових навичок.
Е, так, це здобуття нових навичок. І е, в цілому, <clears throat> якщо брати на зараз наше відділення, то у відділенні працюють е, більш молоді кваліфіковані кадри, які, в, в принципі, самостійно, постійно їздять по конгресах і навчаються, на майстер-класи їздять.
Угу.
Взяти нашого щелепно-лицевого хірурга Бабак Микиту Аркадійовича, він постійно навчається, здобуває якісь нові навички, приїжджає, показує нам це. Ми всі як в операційній збираємось, дивимось на це все. Дуже цікаво. З приводу офтальмохірургії в нас є досвідчені лікарі, які навчають молодих лікарів цим навикам, які є в них. По, з приводу лор, тут от скільки в нас операцій, стільки в нас йде розвиток. Це постійно, воно не зупиняється, і е, тут головне знаходити час на це навчання.
Угу. То лікарі теж постійно вчаться, і ви постійно проходите якісь тренінги, майстер-класи, це і за кордоном в тому числі.
За кордоном зараз в нас не так багато можливостей проходити саме офлайн.
Це... Угу.
На онлайн, звичайно, конгреси ми постійно їх дивимось постійно, обговорюємо це. Тому у всіх куточках країни ми перебуваємо точно і вчимося у наших колег.
Угу.
Закордонні колеги, це, звичайно, зараз в більшості випадків є онлайн, і ми дивимося ці відеоконференції.
Угу. Ну, ми е, в європейському полі працюємо, європейського зразка, все підходимо до...
сто відсотків доказова медицина, операції європейського стандарту, тим паче, що вся техніка, яка на зараз є і яка на зараз ще закуповується, особливо зараз буде ще більше розвиватись офтальмохірургія, вона вся вже європейського зразку, тому на зараз не можна сказати, що ми в деяких питаннях навіть е, десь відстаємо від Європи.
Угу. Угу.
Від Європи.
А що з'явиться в офтальмохірургії нового, які можливості будуть у відділенні?
В офтальмохірургії в них з'являються нові інструменти, нові також мікроскоп. В них будуть більше, як вам сказати, зараз ми рухаємося в сторону діагностичного обладнання. Тобто на зараз ми зможемо мати змогу побачити повністю всі структури ока. Щоб правильно лікувати, потрібно розуміти на кожному проміжку, що саме маємо ми лікувати.
Угу.
І тому на даний момент розвиваємось в цьому напрямку. Також нове обладнання буде з приводу лазерів. Тобто з'явиться так званий коблатор, це такий пристрій, який є різні методи, скажімо так, прижигання чи розрізання структур е, тіла людини.
Угу.
І ось цей лазер, він е, допомагає нам більш ощадливо робити розрізи, які е, не взагалі безкровні, вони менше, скажімо так, е, дають, дають змогу скоротити період реабілітації теж. Тобто все рухається на малоінвазивність, на безкровність та е, пришвидшення періодів реабілітації.
Угу.
Воно і так було з приводу офтальмохірургії дуже коротким, а на зараз це кудись в космос будемо летіти.
Це, мабуть, коштує недешево таке обладнання. Як вдається лікарні у цей час так виживати, ще й розвиватися?
Дуже значно. Я, ну, я думаю, це більше <laughs> питання до нашого керівництва. Ми дуже довго до цього йшли. Це питання не одного року.
Угу.
Тобто замовлення такої техніки, воно, як я вже казав, по-перше, треба візуалізувати, навіщо це потрібно.
Угу.
По-друге, треба, я так розумію, все одно якісь кошти їх назбирати, їх потрібно правильно перенаправляти, ці кошти. І є, я впевнений, в лікарні дуже багато інших відділень, які потребують ургентної, скажімо так, допомоги по обладнанню. А є ті, які, от, наприклад, як коблятори ці, які я вам казав, вони це вже більше до такої естетичної, більш дорогої хірургії. Тому на ці питання, я думаю, що як відмежовували цей проміжок часу.
Угу.
Тому на зараз от потрошки, потрошки воно з'являється і Довго, але впевнено.
Ну, мені просто було цікаво, можливо, є якась допомога з-за кордону зараз українцям, намагаються допомагати, можливо, в медичній сфері також така ситуація.
Звичайно, ми працюємо з благодійними фондами.
Угу.
Знову ж таки, тут питання таке, що куди саме треба направити цю допомогу, тому що, я так розумію, на зараз в більшості випадків ця допомога йде на травматологію, на кістково-гнійне відділення, можливо.
Угу.
Тобто я з цього приводу не скажу вам, не маю компетенції в цьому.
Угу.
А щодо, щодо нас, то в нас так, ендоскопічна система, вона була придбана, наскільки я розумію, за допомогою теж благодійного фонду. В нас один коагулятор, тобто прижигаюча система, скажімо так, вона теж була поставлена з Італії, тому так, благодійні фонди, вони теж відіграють в цьому немалу роль.
Скільки коштують операції, от, які проводять у відділенні мікрохірургії голови та шиї? Вони платні чи є якісь безплатні? Якщо так, то для кого?
Дивіться, взагалі в державних клініках медицина, вона безоплатна. І що ми маємо на увазі державна допомога, державна медична допомога?
Угу.
Це допомога, як, тобто сама медицина, вона не є безоплатною, тобто за неї оплачує держава в цьому випадку.
Ну, звісно. Угу.
Є переліки послуг, державних послуг, є переліки державних лік, лікуючих засобів та розхідного матеріалу, які надає, які надаються державою.
Угу.
Тобто, і зараз цей спектр надання послуг, він збільшується. Тобто, в принципі, якщо людина звертається за базовою хірургічною допомогою, за базовою консервативною допомогою, то ми можемо лікувати на безоплатній основі. Е, Якщо в людини є бажання, чи е, вона, припустимо, подивилася якусь рекламу препарату, чи якусь програму, о, рекламу обладнання, і їй захотілося чогось нового, але цього не, як вам сказати, немає переліку в держпереліку, так, то, звичайно, ми можемо надати це, але потрібно, щоб сама людина це знайшла та придбала.
Угу. Немає в переліку держави, те, що оплачує держава. Угу. Угу.
Тому е, можемо працювати в різних сферах, але якщо ставити питання ургентства, ургентство взагалі воно безоплатне. Якщо ставити питання, в принципі, надання медичної допомоги, воно безоплатне, але з такими ось змінами.
Ну, якщо пластика, я там розумію, блефаропластика, то, звісно,
Там просто взагалі інші мають і інш, інше місце, інші стандарти, так, тому тут треба вже враховувати.
інші стандарти. Ну, це те, що не несе загрози життю і здоров'ю, я так розумію, тому воно не оплатиться.
Звичайно. По-перше, ми в пластику ми лікуємо здорових людей.
Угу.
Тому тут це теж треба розуміти.
Ну і наостанок, можливо, з'являться нові напрямки, от розширюється офтальмологічне, а можливо, ще щось додасться в мікрохірургії в цьому відділенні.
У планах, перспективах?
Ідей дуже, ідей дуже багато, але на зараз саме відділення, воно з кожним, з кожним випадком, коли ми відкриваємо якийсь, якийсь напрямок, можна сказати, що це вже нове відділення.
Угу.
Тому що треба створити зв'язки між лікарями, тому що коли приходили лор-лікарі для офтальмохірургів, звичайно, це було проблема, тому що вони нас не розуміли, ми не розуміли їх.
Угу.
Так само зараз щелепно-лицевими. У нас вже три направлення, тобто три лікарі, три вузьких спеціалісти, які з різними поглядами, їх треба поєднувати.
Угу.
Мало того, треба поєднання тепер цього нового відділення зі всіма іншими зовнішніми зв'язками з лікарнею. Тому на зараз питання з приводу розвитку воно є, воно обдумується, обговорюється, але це ще всередині. На зараз дуже багато проблем, ну не проблем, а вирішення питань має бути всередині самого відділення.
Угу. Угу. Пристосовуєтесь поки що один до одного.
Пристосовуємося, да, повністю.
Я вам дуже дякую, пане Дмитре, що завітали сьогодні в «Акценти», розповіли про свою роботу, про те, що, які послуги можна отримати у вашому відділенні. Це був Дмитро Сахаров, виконуючий обов'язки завідувача відділення хірургії голови та шиї комунального некомерційного підприємства «Міська лікарня номер дев'ять». А на цьому все. Будьте здорові і у разі необхідності звертайтеся до фахівців. Дякую, що дивилися «Акценти». Гарного вам вечора. Побачимось.